Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько пів на двадцять першу ворог завдав удару двома ракетами попередньої С триста по селищу міського типу Чкалівське Чугуївського району. Зафіксовано влучання двох ракет поряд з адмінбудівлею, в якій знаходяться будинок культури, кафе, селищна рада та спортивна зала. Будівля пошкоджена. Протягом минулої доби з артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював населені пункти Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Ураган» села Шийківка Ізюмського району пошкоджено п'ять приватних будинків. Зазнала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості жінка шістдесяти п'яти років. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджені приватні будинки. У селі Новосергіївка Ізюмського району та Глушківка Куп'янського району через ворожі обстріли сталися пожежі в полях.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби на Харківщині трапилась одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
Увечері двадцять другого серпня ворог завдав обстрілів по селу Глушківка Куп'янського району. На відкритій території горіла суха трава на площі п'ять гектарів. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та шість осіб особового складу. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.